Всім привіт з Ірландії. Шановні, ну, звичного місця, бо в нас холодно. Я от вмикаю обігрівач і гріюсь біля нього. Ну, у мене був вільний час сьогодні, я хотіла вам ну, щось показати. Тут навіть і їхати не треба, щоб показати, але ну, у нас холодно. І для Ірландії це норма. В нас може і влітку бути холодно, а потім ну, тепло достатньо, там тридцять один градус. Тобто я не хочу сказати, що Ірландія – це холодна країна. В нас Гольфстрім, нам нормально, у нас не холодні зими, але там і нема спеки, за яку я дуже сумую, влітку, ну, тридцять один десь. Але обгоріти можна, будьте обережними. Якщо ви ще не переживали літо, то обгоріти можна тут. А в Україні мені кажуть зараз, що теж похолоднішало, і так, і такого не було раніше. Ну, що у нас а, то тепло, то холодно, а потім швидко тепло. А в Ірландії так от воно чергується. Це нормально тут. І це я так, ну, просто жарти почитала на Фейсбуці про це, поговорила. Це не тому, що я по, за ірландською і англійською традицією говорю з вами про ну, звичну тему погода. Інша в Ірландії, це я вже говорила, це якісь змагання спортивні. Так, тому, ну, місце таке, ну, ми ще походимо, я сподіваюся, що буде тепло. І питання, відразу почну з питання, чи помічали, якщо ви в Ірландії, чи помічали і чи здається так, може у вас інше спостереження. Ну, що ірландці ну, не відрізняються своєю яскравою емпатією. От українці відрізняються. Я розкажу вам особисту історію про себе, хоч я знаю ну, багато таких історій, але я не можу, бо ці люди на мене дивляться, можливо, можливо, не дивляться, ну я не хочу, щоб вони пізнали себе, вони мені довірили, я розказую. Окрім так, чого ми про це говоримо? В мене є знайома, яка одружилася, вона з Казахстану, вона одружилася з ірландцем, ну ще не приїхала. І її, ну, зачіпати тільки зараз почало те, що якщо там, ну, вона йому там про щось скаржиться, про своє життя, то він їй починає говорити, що він не хоче перейматися її проблемами, бо він повинен дбати про своє здоров'я. Ну, йому, в нього пограничний, пограничний розлад.
Я не знаю, чи вірно це українською. Я вивчала от. Це, це російською. У нас були предмети і українською, і російською. Виправляйте, будь ласка, мені дуже соромно, справді. І її це дуже зачіпає. І якщо ми візьмемо Казахстан, історію, коли вони курт кидали, а ви ж знаєте, що за часів Сталіна розстрілювали з тринадцяти років. І вони політичним в'язням кидали курт. Все одно там ризикуючи, я не знаю, чи свідомо, чи несвідомо. Ми знаємо, що вони зараз нам поспівчували. Останній там жарт, що на дев'яте травня принесли унітаз до пам'ятника Жукову, казах, що вони відкривали юрти, там, намагалися якось допомогти. І взагалі в них в Казахстані розвинута емпатія. То ми, ми можемо зрозуміти людину, яка народилася в Казахстані, яка вирісла в цій країні. І вона розказує, що вона приїхала з Стамбулу, коли почав, почалась революція в Казахстані. І в неї були всі гроші, от, до речі, всі гроші на картці були. І вона, бо не було електрики, вона не могла зняти. І її дитина, і вона були голодні і холодні, їм не було куди піти і чим заплатити. Її взяли до себе, нагодували, там, поклали спати, і вона там все життя буде вдячна за це. І це взагалі от не тільки Східної Європи така, ну, не всієї, не всієї. От я зараз там спілкуюся більш з румунами, і вони, ну, мені здається, і поляки навіть трошки інші, хоч нам вони дуже співчували. Я знаю, що вони там і воду клали, і якісь печиво, коли люди йшли. Я хвилюватись починаю, <laughs> коли про це згадую, коли зараз втікали від війни. Тобто я не хочу нічого поганого, взагалі не про ірландців сказати і не, не про кого. Ми знаємо, що от Схід-Захід фільм, ну це ж там неправда, там таких випадків було багато. З Одеси, коли плили і турки, намагалися допомогти безкоштовно. Не то, що турок приїхав до Одеси і прекрасною російською мовою поговорив, якийсь на човні турок приїхав поговорити, щоб, щоб гроші взяти з нього і допомогти йому. Ні, допомагали і ризикували, за це могли розстріляти, відкрити вогонь прикордонники радянські, допомагали. І, ну, я розумію, що в кожній країні ніхто, е, бувають погані люди, і що є, ну, всякі, от зараз в Туреччині був землетрус, було мародерство, я це розумію теж.
Я намагаюся вам чемно сказати, що в Ірландії інша взагалі емпатія. Інша. Між іншим, є ж тести на емпатію, і для кожного віку і статі вони різна норма. Для жінок це більша, і для підлітків це менша повинна бути шкала, бо в них немає життєвого досвіду, вони не розуміють, як це там трагедія, боляче. Ну, у нормі, у зага-, так, узагальнюємо, звичайно, що є хто, на жаль, пережили там багато вже в підлітковому віці. Там тут теж буває різна реакція, з такими людьми я спілкувалася. І ось в Ірландії особисто я, так я вам дуже так, дуже <laughs> багато часу задаю питання. В Ірландії я ем, спостерігаю те, що емпатія в них інша. І, можливо, для них, якщо робити тести, якщо вони існують на емпатію, то вони будуть за іншим критерієм. Ну, по-перше, мені здається, що взагалі вони не емоційна культура, затиснена, в них вони інакше розуміють вічливість, вони менш емоційні, і емпатія в них теж знижена. Це не означає, що вони погані, не співчувають. Ну, такого, що от взяти людину на вулиці, нагодувати чи ризикнути, там як турки витягуючи радянського когось води життям, чи кидати там їжу політв'язням, а за це розстріл. Такого, якщо це і є, і, можливо, ви зараз мені будете наводити такі приклади, вони мені просто невідомі. То цього дуже мало. Зараз Ірландія поспівчувала Україні, я їм дуже-дуже вдячна. Але якщо от особисто спілкуватися, ну там перша норма – це про свої проблеми дуже так розповідати і спіймати якусь людину, там друга, і розказувати рік про проблему свою, про те, що тобі болить, скаржитись на життя так не можна. Ви зараз скажете дякувати Богу. Ну, добре, коли вам не треба скаржитись, так? Потім, так, що незнайому людину так от ризикнути, я теж не зустрічала такого. Скаржаться також наші жіночки. Я не знаю, як замінити, це от просто для мене от жіночки. Мені здається, що якесь в мене таке приєднання до Західної України, вони так кажуть. Нічого зневажливого от я не хочу сказати. Ну і дратувати я вас теж не хочу. Ну, Наші дівчатка, дівчата, наші дівчата різного віку виходять заміж, як я вийшла, і стикаються з цим в побуті, що їм чоловік мало співчуває. От дівчина не доїхала до Ірландії, а вже обурена тим, що я, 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 вона каже, ну, вони культура індивідуалістів, це нормально. І вони, ну, у них емпатія інша. Потім, ну, це я вже не буду розказувати, ну, що вже приїдуть, коли і починається так, що щось болить, а не співчувають. Не співчуває чоловік. І особиста історія, ну так, про, про себе я можу говорити. Я друзям розповідаю не так, як я розповідаю на камеру це. Мене це зачепило. Я взагалі така, ну, непогане здоров'я мала завжди до Ірландії. Ну, я не хворіла, справді. У мене не застуди, ні, ну, нічого такого. От я, ну, рідко, рідко. Там. А застудою я хворіла в п'ятнадцятому році, там останній раз, отак от. І, а, ну, тобто, я не була таким тягарем ніколи для чоловіка, що то у мене одне болить, то інше, то постійно, ну, хвора, перехвора, що, ну, вже б йому набридла. І тут, ну, я захворіла. І а, я терпіла, думала, може, саме пройде. А потім мені стало дуже погано, ну так, що я, я з'їла весь нурофен, який був, і це не допомагало. Я не могла навіть лежати, такий в мене такий приступ був. І, ну, зараз я посміхаюсь, я почала слухати молитви. Допомогли якісь, ну, вібрації теж допомагають, я думаю, це, ну, я не буду казати науковий, бо я так про це чула, але я не певна, що це так, і що наука це досліджувала. Я почала слухати якісь молитви, ну, потрапила, бо там я написала в Ютубі, ну, тут дуже особисто, так я вам розказую. Мусульманські, мені легше стало. Мені кажуть, приймай іслам. Я кажу, боже, та ні, ну просто я і вашу віру визнаю. А, ну, це було таке, от правда, може я собі щось, ну я не знаю, чи могла я в, то, в, в тому стані собі щось там. А терпіла, я кажу, ну я не хочу тебе турбувати, ти повезеш мене в швидку на ранок. Ну я зрозуміла, що який там ранок, ну все, просто все, я збожеволію скоро. І він мені, мене віз і дорікав мені, хоч я вже не могла, я лежала. Мій чоловік мені дорікав, що я там своєчасно не звернулася до лікаря, хоча до нього звернулася, він мене отруїв. Що я, ну, там, не слідкувала. Ну, я винна, що я захворіла. І я думала потім вже, ну, навіть якщо я винна, ну, вже не в такому стані мені говорити. Ти ж бачиш, що я, ну, майже без свідомості. Ну, що ти мене добиваєш цей час? Потім я не могла стояти, я об стіну в швидкій, а вона мене там опитує, яка ваша віра, які дівочі прізвища, ну там стандарт у них такий якийсь цікавий до людей, які потрапили в швидку. <laughs> Я уявляю, ти потрапив, не дай Боже, в аварію, і за тобою там кажуть, стій і розказуй. Навіть ти не сідаєш, то стій і розказуй, що якої ти віри, я не знаю, про філософію середньовіччя, за часів ще щось, якийсь іспит. Я не розумію, чому це так. Ну, може, як потім вони повинні знайти моїх близьких за дівочим прізвищем, чи поховати мене за звичаєм, яким я скажу, що я там, наприклад, мусульманка. Я не мусульманка, я, ну, я з повагою ставлюсь. Так ось, і е, я, я вже була в такому, вже так накручена, я почала плакати і говорити, що якщо я помру зараз. Мені не співчували. Не співчували. Вони казали, вона казала мені спокійно, ну я повинна, а, я хоч по, дайте мені сісти, я не можу стояти. Якщо я помру зараз. І плачу, і в мене отак от я, в мене був тремор від ліків, які я прийняла, так от невірно, які мені прописали, тремтіла вся. І, ну, я думаю, що в нас вони всі поспівчували навколо. Тут люди спокійно, які чекали свої черги, дивилися на це. Вона мені каже спокійно, я повинна вас це запитувати, у мене такий протокол. А потім, а потім а, мій чоловік, він почав мені казати, що мовчи, в неї такий протокол. Стій, мовчи. І от, розумієте, от я зараз сміюсь, но, якщо чесно, це шокуюча поведінка, не правда? От для України. Я не уявляю такої ситуації в Україні, не уявляю. Ну, інша, інша, це не то, що хтось поганий, потім вже вони мені не дозволяли пити воду добу, ну, а воно майже дві доби. Казали, що добу, брехали. І не дозволяли їсти, щоб зробити мені операцію. І я, ну, потім вже, коли мене везли на операцію, щось хороше про ірландців скажу, Мене зачіпає, коли їх дуже сварять. Мене зачіпає, і про це я теж вам розкажу. І вже мене везли на операцію, то вони мені сказали: Боже, допоможи, ми помолимося за тебе. Я кажу, ну, зрозуміла, що якою віри, що добре, що я їм сказала, що я ортодокс. І, ну, єдине, що, ну, дівчата, ну, може так бути, може в вашому випадку, дай Боже, буде інакше. От ви вийшли заміж за ірландця, і щось сталося з вами, ви захворіли, у вас, наприклад, застуда, чи щось заболіло, а він отак от не дуже співчуває. Ну, може, не ображайтеся, він просто ірландець, <laughs> все нормально, в них, ну, і вони інакші люди. Ну, ми ж до них приїхали. Ну, це я так от кажу, ви не ображайтесь, ну я ображаюсь <laughs> кожен раз. А, а коли війна почалася, то дуже співчували. Дуже. Я про це вже багато говорила. І ну, я просто не хочу на дві години вам нудним голосом про це розказувати. А, що і гроші давали, і потім ще гроші збирали, давали, і, і навіть на вулиці давали гроші, і ну, співчували, і до себе вони взяли, і не можуть зараз з нами вжитися, такі ми для них важкі. Ну, і як і вони для нас. А, між іншим, в побуті мій чоловік м, був непоганий. Ну, я відразу вам скажу, що з ним було приємно жити. Не так, що як в раю ти живеш, ну, так, приємно. Якщо так в побуті жити, то мені здається, що я б могла, могла жити. Якби не було таких протиріч стосовно майбутнього, то ну, це було б дуже комфортно. Такий варіант, він не ревнивий, ти спілкуйся з ким хочеш, а я така людина, я з усіма спілкуюся. В інтернеті в мене рот не закривається. Ну, казав, казав мій чоловік про іншу мою знайому, що в неї рот не закривається. Ну, він не тільки в цьому контексті, що вона говорить постійно по телефону. А потім а, я, ну, він ніколи, якщо ти не хочеш щось робити, то ти ну, не можеш і не робити, теж комфортно. Ну, я робила і від цього теж втомилась. Ну, це вже інша історія. Що думаєте ви з цього приводу, з емпатії ірландців, якщо ви тут? М? Кохані. І далі, ну, все одно якусь вам ковбасу поставлю. Ну, не ковбасу, може, щось, якийсь побут. Я от собою пишаюсь. З деяких речей вже стаю самостійною в побуті, як чоловік теж можу деякі речі робити. Не буду дуже впевнено про себе говорити.
Шановні, от зараз я себе, я себе ставлю на канал і потім прослухаю. Так, і перегляд один є. <laughs> А я зараз скажу, що я не збираю меблі. От сьогодні я почала збирати меблі. І, ну, ви зможете. Зможете побачити, що з цього вийде. Може, нічого не вийде, і я осоромлюсь і не покажу вам. Ні, все одно покажу. Ну. От я починаю збирати меблі. <laughs> І в мене ще там є справи чоловічі. Всього навчуся. Але буду самостійна. Що, справа рухається. Бачите, вже я ножки почала збирати. А, ну, єдине, що такі меблі, не то, що меблі в мене, які, ну, з дерева. Там, ну, так вони зроблені чудово. Вони важкі, але які вони а, меблі мені купив чоловік, які хороші. І в нього хороші, в нього більш нові, а в мене більш старі, старий зразок. І от як було, який світ цікавий був раніше. Не так, що якісь, <laughs> якісь сміття купив, зібрав і викинув. А були такі на роки меблі. Ну, я вже не піду у спальню, не буду вам показувати. Ще раз, бо я вам перед цим показувала. Ну, справа рухається, там побачимо. Ну що, я собою пишаюсь, мені майже вдалося. А, чого майже кажу, я його зібрала. Але єдине, що я зробила помилку, коли витягала, то я його пошкодила. Ну, я е, на, е, ну, зроблю, е, куплю клей і сподіваюсь приклеїти. Ну, і так не дуже видно. Ну, подивимось, як буде. Отак от все це виглядає. А, звичайно, це не порівняти, як я вже і казала, з професійними меблями, які, ну, більш дорогі. Все дешеве стало, і мені це не дуже подобається. І е, в мене я один єдиний, що, що це? Болт не можу закрутити оці, бо треба її перевертати, а я слабка утримувати руками. Ну, я подумаю, що може закручу. Думаю, що помилку зробила не тільки тому, що я неуважна, тому що я вночі це робила. Треба не вночі робити. Ну що, я молодець. Привітайте мене.